Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Отже, майбутні колеги, сьогодні у нас екзамен.
Попереджувати потрібно. Я не взяв конспект із собою. Я взагалі не впевнена, що я готова до іспиту. Ми, звичайно, майбутні науковці, але не все так швидко.
Можливо, ви трохи можете нам підказати?
Моє завдання – вас підготувати та вам допомогти.
Ну, це мені більше подобається, ніж цей екзамен.
Отже, пропоную вважати сьогоднішнє засідання підготовку до екзамену.
Що ж, хай так і буде. Отже, експеримент номер 1. Створення слайму, лизуна, трендової усіма улюбленої іграшки. Так? Насправді, полімери – це високоеластичні речовини. Вони настільки добре розтягуються.
Що ж, тепер нам все зрозуміло.
Таку дрібницю ми ще могли самі зробити.
Адже ми майбутні науковці.
Дайте нам 5 хвилин, і ми в усьому розберемось. Проте, будь ласка, не заважайте нам. Адже ми пірнаємо в науку самостійно. Так, це наші перші професійні кроки.
Я буду тільки рада за вас.
Що ж, залишається нам усе все повторити самостійно.
Особисто я готовий вже це зробити.
Враховуючи те, що ми працюватимемо командно, то я теж готовий. Ви ще переконаєтесь, що ми серйозні спеціалісти.
Головне нам не заважати. Просто не заважати.
Бо коли ми беремося до справи, то поради зайві.
Я триматиму себе в руках.
Дослід номер 2. Фонтан із Кока-Коли. Суть цього досліду полягає в тому, насправді, що не завжди подібні реакції – це про хімію. Насправді це фізична реакція, тому що сода або ментос, або шипучка пришвидшують вихід вуглекислого газу з цієї пляшечки.
Невдача у першому експерименті ще ні про що не говорить. Тому другий експеримент ми проведемо без помилок. Тобто ми враховуємо минулі помилки і зробимо висновок.
Отже, пояснюйте свій експеримент.
Я буду тільки рада, що маю можливість підготувати таких професіоналів, як ви.
Так, ми професіонали. Можливо, у майбутньому.
Але у близькому майбутньому. Тому скоро поговоримо на рівних.
Наш центр завжди радий новим колегам. Дослід номер 3. Розчинення у воді цукерок, Skittles чи ММД.
Цукерки? Ну це вже інша справа, з цим ми впораємось.
Насправді немає на землі більш дивовижнішої і загадковішої речовини і найбільш потрібної нам, ніж вода. І водночас не існує такої ж речовини, в властивостях якої було б стільки протиріч та аномалій. Тому давайте з'ясовувати і знайомитись з водою ближче.
Давайте познайомимось. Ми тільки це і робимо.
Так, у нас все сьогодні наче вперше, але ми ж навчались.
То ви говорите, що крім руйнівної сили води, вона ще класний розчинник? І що у воді розчиняються різні речовини, та хоч і не всі. Що цукор і сіль розчиняються у воді так легко.
Саме так. Завдяки властивості води розчиняти різні речовини можливе живлення рослин.
Я знаю, що вода з водопроводів містить домішки солі і заліза. Ці домішки потім і залишають накип у чайнику, у прасці. Тому є вода, очищена від домішок. Її використовують в прасках, щоб уникнути утворення накипу.
Може, хоч цей експеримент вийде бездоганно.
Гадаю, ви ще не розчарувалися у нас, правда?
Бо ми поки що розминались.
Так, а зараз ми налаштовані на успіх.
Наш центр – це завжди успіх.
Тож зараз ми просимо вас нам не заважати.
Ми самостійно проведемо ці три досліди.
А ви будете дивитися і нами пишатися.
Повірте, пишатись буде чим. Адже ми майбутні науковці. І нас нічого не зупинить перед великими відкриттями.
До роботи, науковці! Мене дуже радує те, що ви відкриті до дослідів.
Головне, що ви нам дали шанс, і ми ним скористались.
Тепер ми зробимо роботу над помилками.
І повторимо ще раз.
Якщо ви нам дасте ще один шанс.
Взагалі-то ви дуже перспективні, але непогано було б для початку поприбирати трохи.
Ми ж майбутні науковці, ми можемо все. Принаймні прибрати після себе зможемо.